Енергії 2026 року. Всім привіт! Мене звати Віка, я ченелер, енергопрактик, і я зробила ченелінг, що нас очікує в новому році, які енергії будуть в новому році і що потрібно нам для того, щоб прожити цей рік максимально комфортно і найкраще для нас. Тож поїхали! 2026 рік буде дійсно цікавим роком, тому що нам трохи енергетично стане вже легше, ніж в минулому році. Ми заходимо в новий цикл, в нові енергії і починаємо так званий новий виток свого життя. Загальні прогнози енергії року говорять нам про те, що 2026 – це рік колеса фортуни, рік удачі і нових починань. Це дійсно так, багато з нас відчули, що новий наступний рік буде набагато легшим у енергетичному плані, буде легше дихати, і ми очікуємо від цього року вже якісь нові починання, що стане легше, простіше, і всі енергії року будуть ніби підштовхувати нас до успіху, до того, щоб все складалось так, як нам треба. Це дійсно так, в загальному плані енергії року відчуваються саме так, але я взагалі не люблю такої загальної прогностики, тому що насправді для кожного з нас цей рік пройде по-різному. Для когось він програється величезним успіхом, злітом у кар'єрі, у фінансах, побудовою нових союзів, родин, народженням дітей, але для інших це буде також рік падінь і крахів, повного перезавантаження життя і таких трансформацій, коли доведеться починати абсолютно все спочатку. Тож давайте розберемось, для кого цей рік буде успішним, а для кого не дуже. Цей рік розпочнеться активно і успішно для тих, хто увійде у нього легко, для тих, хто відпустив усі тяжесті, усі очікування, усі нарікання на долю, для тих, хто залишає свої проблеми, кармічні уроки позаду, не тягне їх за собою у новий рік. Але якщо ви ще не пройшли свої кармічні уроки, то, звісно, у новому році ви будете їх допрацьовувати і допроживати. Наступний рік для багатьох програється як рік переїзду і повної зміни місця жительства. Тому головне, що ми повинні з вами зробити, це жити у повазі до того місця, країни, міста, у якому ми проживаємо, до законів цієї країни, до її правил і до її мови. Тому що багато людей насправді цього не роблять. Зараз особливо люди, які проживають у Європі вимушено, вони ставляться з неповагою і з такою внутрішньою боротьбою і неприйняттям цієї країни. У новому 2026 році потрібно від цього позбутися і жити у повній гармонії і повазі до місця, де ми проживаємо. Це надто важливо. 2026 рік – це рік абсолютної чесності із собою. Потрібно перестати притворятися і видавати себе не тим, ким ти насправді являєшся. Маски будуть злітати.
Теорії, побудовані на брехні, будуть ламатися і терпіти повний крах. Тому ті люди, які хочуть казатися, а не бить, вони найбільше пройдуть трансформацій у новому році, і саме їм потрібно буде збирати себе заново, знайомитися з новим собою і починати майже все спочатку. Брехати собі більше не вийде. Це рік абсолютної чесності із собою. Якщо є моменти, в яких ви не зізнаєтесь собі, то для вас будуть програватись ситуації в житті, які будуть здаватися для вас повним крахом, буде здаватися, що все руйнується, але насправді це не так. Будуть лише спадати ті слої, які не є істиною. Ті моменти, в яких ви собі не зізнаєтесь, у новому році вам доведеться їх признати і подивитися правді у очі. Будуть будуватися нові спільноти, і також у 2026 році ми будемо бачити ще більше людей із здібностями, тому що самі енергії року, енергії цієї легкості, вони будуть в цьому сприяти, і люди будуть більш чутливими до енергій, будуть більше зчитувати поле, буде краще і більше працювати наша інтуїція, тому таких людей стане ще більше. Ті, хто не готові приймати таких людей, будуть називати їх інфоциганами, інші люди будуть помічати у себе розвинення цієї чутливості, розвиток інтуїції, що ви будете розуміти більше, що ви будете відчувати людей краще. І також багато людей змінять професію і підуть по цьому роду діяльності у ролі провідників, духовних провідників, у ролі майстрів, психологів і так далі. Найголовніша якість у 2026 році, яка буде сприяти вашому росту і успіху, це сміливість. Треба забути про невіру у себе, про сумніви, про якісь страхи, про те, що я чогось не можу, я ще недостатньо щось знаю. Все це ми залишаємо у минулому, і у новий рік ми заходимо сміливими. Це дуже важливо, тому що енергії року будуть швидкими, і нам потрібно буде за ними встигати. Якщо ми будемо провалюватись у деструктивні стани і говорити собі: та ні, я боюсь, я сумніваюсь, можливо, я ще тут постою, подумаю, то успіх буде проходити мимо вас, а нам треба буде його встигнути зловити. Тому сміливість, впевненість в собі і швидкість прийняття рішення – це ті якості, які у 2026 році будуть просто приносити вам шалений успіх. Відчуття себе і своєї цінності. Ми більше не можемо жити зі стану «я неважлива, я не цінна, я не люблю себе». Це все старі енергії, які ми не можемо більше за собою тягнути у новий рік. Тому, любі жінки, хочете ви цього чи ні, але нам доведеться полюбити і прийняти себе. Також ми повинні змістити свій фокус уваги на розкриття жіночої сили. Це дуже важливо у новому році, тому що ще досі жінки не вірять у себе, не вірять у свої сили, не сприймають свою силу, здібності в собі, не довіряють своїй інтуїції, своєму внутрішньому чуттю. І навіть ті жінки, які вже, здавалося б, вийшли на шлях своєї душі, Не готові голосно заявляти про себе, про свою силу, про свої здібності, а так більше не можна. Більше так не працює. Ми повинні голосно, гучно і дуже впевнено заявляти про себе. Проявленість – це основна риса, яка буде потрібна нам у новому році. Для того, щоб досягти успіху у фінансах у 2026 році, нам потрібно бути вільними, вільними усередині, вільними від своїх старих програм, старих сценаріїв, від своїх упереджень, від нав'язливих думок, від страхів, які супроводжують нас роками. Це все потрібно залишати у минулому і у новий рік заходити з легкістю і з повною внутрішньою свободою, бути такими наче пустими із серединами. Але ця пустота, вона не про спустошеність, не про безсилля, а саме про пустоту, яку ви звільнили для того, щоб наповнитись новим. Це дуже важливо. Легкість і внутрішня свобода – це те, що принесе успіх у фінансовій сфері. Також це дуже успішний рік для вагітності, для материнства, для народження дітей. Зараз дуже багато душ будуть приходити на цю планету, адже енергія Землі змінюється, тенденція взагалі всього нашого життя і суспільства, вона змінюється. Енергії, час, воно все плине дуже швидко, тому тут будуть з'являтись нові люди. Дуже багато також тут буде космічних душ, які вирішать пройти свою карму на цій планеті. Тому, дівчата, навіть якщо ви давно не могли стати мамами, якщо були важкості у тому, щоб завагітніти, 2026 рік буде дуже сприятливим для цього. І будуть утворюватись нові союзи, тому що 2025 рік – це був рік, у якому дуже багато пар розпалися, тому що вже шлюб, цей минулий союз, він вже віджив своє і старе зруйнувалося, тому наступний рік буде дуже сприятливим для того, щоб будувати нове, будувати нові союзи, нові сім'ї, одружуватись. Також буде дуже багато інтернаціональних пар, тому що партнери будуть з'єднуватися з різних точок планети. І взагалом це рік, в якому нам з вами буде трошки легше дихати, тому що буде легше в плані енергій, в плані всього, що відбувається навколо нас. Це буде час нових прийнятих рішень, які за собою потягнуть зміни старих сценаріїв. Тобто, якщо якийсь сценарій триває вже дуже давно, зараз будуть прийняті рішення, які будуть змінювати цей сценарій і будуть будуватися нові події у майбутньому. Чи буде стосуватися це військових подій в Україні? В тому числі буде. Уже почалися, ми бачимо з нового року, вже почалися перебудови у системі влади, що змінюються люди, змінюються посади. Тому це буде продовжуватись і буде ще більш масштабніше, тобто таких змін буде ще більше. Найголовніше питання, яке, звичайно, хвилює всіх нас, чи буде завершення у 2026 році. Зараз всі події складаються до того, що так, але ми пам'ятаємо, що сам цей військовий процес на тонкому плані – це процес, у якому задіяно надзвичайно багато людей. І будь-яке рішення хоча б одного з них вже змінює ряд подій. Тому повністю майбутнє ще не сформовано.
Абсолютно ніхто не скаже вам точну дату, коли це відбудеться і як це відбудеться, тому що зараз це лише формується. Але те, що формується зараз на тонкому плані, воно формується дійсно у такому позитивному ключі. Тож будемо сподіватися, що так буде тривати і надалі, і ми вже не відхилимося від цієї гілки. Це буде найкращий сценарій. Зараз на тонкому плані йде формування найкращого сценарію. Тому будемо сподіватися, що так буде і надалі. І взагалі, у 2026 році найбільше, що я бажаю кожному з нас, це жити себе. Не жити заради когось, не рятувати когось, не брати відповідальність за чужих дорослих людей, сфокусуватись на собі і на своєму житті, на своєму шляху і жити себе заради себе. Тому що давайте все ж таки пам'ятати, що ми прийшли у це життя самостійно і підемо з цього життя самостійно. Проживаємо ми тут своє життя. Якщо ми від цього відхиляємось, ми потрапляємо в деструктивні сценарії, ми потрапляємо у часові петлі і начебто ходимо по кругу, по колу, не проходячи кармічні уроки, тому вони для нас повторюються. Для того, щоб всі ці цикли завершилися, нам дійсно потрібно тримати фокус на собі і жити себе. Це дуже важливо. Тому кожному з нас, кожному з вас у 2026 році я бажаю жити себе із почуття власної цінності, із відчуття «я є». І, звісно, з любові до себе, адже ми, наша душа є частинкою абсолютної любові, абсолюту, всесвітнього абсолюту, тому ми і є любов. Тож давайте пам'ятати про це і жити своє життя найкращим чином із можливого. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, тут буде ще більше ченелінгів, розбору енергії, розбору всесвітньо відомих людей і корисностей для вас. Дякую, що були зі мною. Всім пока!